Друзі, вітаю! Сьогодні в Україні відзначається Всесвітній день домашніх улюбленців. В притулку тисячі собак та котиків щодня чекають на диво, на родину, яка подарує їм дім та любов. Кожен з них має свою історію, але всі вони мріють про одне – відчути себе потрібним. Їхні очі сповнені надії та віри в те, що добра людина обов'язково прийде за ними. Не купуйте друга, візьміть його з притулку. Цим вчинком ви не лише подаруєте життя, але й отримаєте найвідданіше серце в світі. Наша родина в 2003 році взяла із притулку вівчарку Бетті у віці 7 років, яку евакуювали військові із Лиману. В цьому році ми взяли в родину вівчарку Асю у віці 4 років і ні хвилинки не пошкодувались про свій вибір. Зробіть усвідомлений вибір, зробіть добру справу. Їх серця вже готові полюбити вас.
Коту потрібна людина, щоб їсти давала, лотки прибирала і чухала спину. Нехай на роботі працює для нас у три зміни. Я вилежусь, виграюсь, висплюсь, зустріну щасливо.
Моя кицька Моллі, їй 1,5 року, вона чемна і хороша, але трохи.
Привіт!
Сьогодні ми хочемо розповісти про тих, хто робить наші дні світлішими.
Про наших домашніх улюбленців.
Вони маленькі, кумедні, інколи пустотливі.
Але саме вони вміють подарувати нам справжню радість.
Коли ми приходимо додому, вони зустрічають нас так, ніби чекали цілий день.
І це робить нас щасливими. Ми любимо їх, бо вони наші друзі.
Вони довіряють нам і завжди поруч, навіть коли нам сумно.
Ми вчимося піклуватися про них.
І хоч вони не говорять нашими словами.
Ми знаємо, що вони нас також люблять.
Домашні улюбленці вчать нас бути уважними і лагідними.
І цінувати кожну мить разом.
Нехай кожна тваринка має свій дім.
І людину, яка її любитиме.
А ми будемо берегти своїх маленьких друзів, бо вони роблять наше серце теплішим.